Код успіху. Перше число коду успіху – це ми беремо число народження, в даному випадку у мене шістнадцять, і додаємо ці числа. Тобто один додати шість буде у нас сім. Перше число коду успіху сім у моєму випадку. Друге число беремо місяць народження, в моєму випадку це дванадцятий місяць, і додаємо один додати два дорівнює три. Друге число коду успіху мого а, троєчка. Третє число, мабуть, ви вже догадались, беремо рік народження, тисяча дев'ятсот дев'яностий. І додаємо всі циферки року народження. Так, і в нас тут виходить дев'ятнадцять. І те, що я вам говорила, що в нумерології двозначення далі зводимо до однозначного. один додати дев'ять буде десять. Знову двозначне. один додати нуль дорівнює один. Тобто третє число мого коду успіху – одиничка. Четверте число, їх чотири, да? Ми беремо перше число, сімерочка, додаємо друге число, троєчка, і додаємо третє число, одиничка. І у нас виходить одинадцять. Зводимо до однозначного числа, один додати один дорівнює два. І а, ось у нас ми отримали код успіху. Мій код успіху – це сім, три, один, два. Ось ці числа.